Всім привіт! Сьогодні ми садили картоплю. Ось тут у нас картопля посаджена гарними рядочками. От так. Залишилося побризкати від бур'яну. І все. І про картоплю можна буде забути аж до осені. Максимум жуки полити. І от тут, ну тут ми зазвичай картошку сажаємо так, вибрати літом поїсти молоденьку. Тому що тот основний город ми лишаємо на урожай. А це аби побалувати себе молодою картопелькою літом. Ну і основна культура, яка сьогодні посадилася, це наша Адель. Я тепер не знаю, який ми урожай, звісно, з неї будемо збирати. Або вже головки сиру, які будуть знаходитися в землі, або козенята. Подивимося по осені, що нам ця головна культура принесе. Ой, всім па-па, до нових зустрічей. Вам приємного перегляду, а я пішла далі працювати.